Вибір першої камери – це доволі складна задача. І в цьому відео я допоможу розібратися, яка ж саме камера краще підійде для твоїх потреб, дам трошки теорії, а також декілька, скажімо так, прикладів доволі непоганих цікавих камер. І перед покупкою камери потрібно визначитися, для чого саме вона вам потрібна і який у вас на це бюджет. І тут уже не важливо, чи це буде Sony, Canon чи Nikon, або будь-яка інша камера. Тому що, в принципі, всі камери – це інструмент, який допомагає, скажімо так, автору, фотографу зробити якийсь кадр. І в цілому, в принципі, всі камери можуть робити хороші фото. І почну я з того, з чим я особисто був зіштовхнувся під час вибору своєї першої камери. І думаю, зараз багато в кого теж буде, скажімо так, така сама проблема. У мене не було розуміння, яка ж різниця між камерами. І я тоді не знав, що мені дивитися, що мені обирати, що взагалі треба купляти. І тут треба відмітити, що камери є різні, вони можуть підходити під різні задачі. Ну і власне, камери для фото є плівкові і цифрові. І плівкові – це вже, можна сказати, стара технологія, тому я не буду про них розказувати. А цифрові камери – це, скажімо так, наші сучасні камери, які ми зараз маємо, і про них я буду розповідати. Можна сказати, що між собою вони поділяються на різні типи. І якщо доволі просто постаратися пояснити, то можна сказати, що після плівкових камер наступний крок еволюції – це цифрові дзеркальні камери, в яких замість плівки вже є світлочутлива матриця, яка вловлює картинку, і, власне, там додали купу різної електроніки для того, щоб можна було керувати цією камерою. І так само, як у плівкових камер, цифрові дзеркальні камери є спеціальна пентапризма, яка дозволяє бачити нам кадр так само, як ми бачимо його просто в об'єктиві. Але є ще доволі цікаві варіанти камер, де видошукач збоку, і ми, в принципі, можемо там бачити наш кадр не так, як бачить об'єктив, а через спеціальний такий видошукач збоку. Наступний крок в цифрових камерах – це бездзеркальні камери, де забрали цю пентапризму, і тепер у видошукач можна бачити зображення так, як камера бачить його на матрицю. А ще камери можна поділити на камери з вбудованою оптикою, як, наприклад, ось ці, або зі змінною, на яку я зараз знімаю, власне, це відео. І ці камери ми можемо, в принципі, чути назви мильниця, але мені більше подобається, скажімо так, англомовна назва Point and Shoot. Тобто направити і сфотографувати щось. В цифрових камерах є різні розміри матриць, так само як і в плівкових камерах різний розмір плівки. І, скажімо так, стандартом була 35-мм плівка, і в цифрових камерах розмір матриці під 35-мм плівку тепер можна вважати теж стандартом. Ми можемо бачити, що, наприклад, на різних сайтах є кроп-фактор, який означає, наскільки більша або менша матриця камери в співвідношенні до 35-мм плівки. І, до речі, по оптиці теж багато де можна побачити, що в 35-мм
Еквіваленті. І при виборі камери розмір матриці доволі сильно впливає на власне ціну камери. І якщо, наприклад, брати однакового, скажімо так, року випуску камери, то з більшою матрицею будуть більше коштувати. Але, в принципі, є деякі, скажімо так, виключення, як, наприклад, там камери Olympus або Panasonic, які з маленькою матрицею і теж мають доволі таку високу ціну, тому що там інших дуже багато є наворотів. І якщо дуже просто і коротко, то чим більший розмір матриці, тим більший там буде фізичний розмір пікселя, що краще буде сприймати інформацію про світло, колір та відтінки. А от деталізація і контраст, скажімо так, атмосфера кадру буде залежати від об'єктива, тому що об'єктив малює наш кадр. І, в принципі, об'єктив розмиває фон. І виходить, що чим кращий, чим якісніший об'єктив, тим краща буде якість картинки. Отже, далі про те, для чого зазвичай хочуть купити камеру і на що потрібно звернути увагу при покупці. І для себе я виділив декілька варіантів, для чого зазвичай хочуть купити камеру. Перший, мабуть, найпростіший варіант – це для зйомки сім'ї, наприклад, там фотографувати дітей, якісь свята, застілля і тому подібне. Другий варіант – це камера для подорожей, щоб мати кращі кадри, ніж можна зробити на телефон. Свою першу камеру я обирав був саме для цього. Третій варіант – це купити камеру для того, щоб вчитися фотографувати, наприклад, там людей, пейзажі, природу, все, що вам подобається. Або можна назвати це, щоб бути фотографом. І далі, коли ви визначилися, для чого ви хочете купити собі камеру, доходить діло до бюджету на цю покупку. І тут виникають деякі певні нюанси. Це, скажімо так, друга проблема, з чим я був зіштовхнувся під час вибору своєї першої камери. І така проблема є теж зараз багато в кого, кому я допомагаю купити камеру. Бюджет покупки має входити не тільки сама камера, як камера, але і на аксесуари, наприклад, оптику, якщо це камера зі змінною оптикою. В залежності від того, що ви хочете фотографувати, це може бути, наприклад, ще штатив, якесь додаткове світло там і тому подібне. І, наприклад, купуючи нову камеру, до неї ще потрібно карту пам'яті. І в залежності від об'єму, це може бути, наприклад, там 300-500 гривень додатково. Або якщо ви хочете знімати якісь, наприклад, пейзажі або щось в подорожах, вам може знадобитися штатив. Це ще плюс, наприклад, 1000 або і більше. Або, наприклад, якщо ви захочете фотографувати людей, вам може знадобитися, наприклад, додатковий портретний об'єктив, може додаткове якесь світло для цього, якісь ще аксесуари для цього світла, і це теж буде ще додаткова немаленька така сума. І так, перше, це камера для того, щоб робити сімейні фото. Це може бути, наприклад, якісь свята, це може бути там, наприклад, якісь застілля, просто фотографувати дітей. І найкраща камера для цього – це ваш телефон. По-перше, телефон у вас вже є, і, в принципі, не треба паритися над вибором якоїсь камери. По-друге, вам не треба вчитися фотографувати на камеру. В автоматичному режимі телефон зразу може дати вам хороші фотографії. І по-третє,
Телефон набагато практичніше і компактніше за фотокамеру. Вам не треба буде паритися про зарядку, бо ви не забудете зарядити фотік. Вам буде більш зручніше перекинути фотографії через соцмережі, і в цілому це буде набагато практичніше та зручніше. В випадку, звичайно, якщо ви хочете якісь хороші, класні фотографії, більш бюджетніше і раціональніше буде звернутися до фотографа і зробити собі хороші фото. Отже, друге — це камери для подорожей. Це тоді, коли телефона точно буде недостатньо. І вибираючи тоді камеру для подорожей, я звертав увагу на те, щоб вона була компактна, зручна і мала зарядку по USB. Ще плюс до камери потрібна флешка і вам може знадобитися ще штатив. Так що це потрібно мати на увазі. І для себе я був обрав камеру Sony Alpha 6000 з кітовим об'єктивом 16-50. І тоді я був просто в захваті від цієї камери, від того, яка вона була компактна, зручна і в захваті від якості фотографій. Це бездзеркальна камера зі змінною оптикою. Там матриця формата APS-C, і в принципі це доволі вже непоганий варіант для того, щоб починати вчитися щось фотографувати. І саме тому я вибрав був тоді її. І для подорожей круто, що в ній є зарядка по USB та Wi-Fi, щоб можна було скинути фотографії зразу на телефон. І з цим універсальним стандартним об'єктивом вона дуже компактна і в принципі зручна. В рюкзаку займає дуже-дуже мало місця. Отже, далі, мабуть, більш підходящий варіант для подорожей – це одна з найпопулярніших компактних камер Sony RX100. Це цифрова компактна камера з вбудованою оптикою. Там матриця 1 дюйм, то це приблизно в 2,5 рази більше, ніж матриця в телефоні. Якість фотографій буде набагато краща, навіть при поганому освітленні. Також в цій камері є вбудована оптика, яка має доволі непоганий зум, для того, щоб можна було щось приблизити і сфотографувати його ближче. І так як це сучасна камера, там також є зарядка по USB, Wi-Fi для того, щоб перекидати фотографії. Доволі зручно, доволі практично. І в принципі, якщо ви будете купувати вже вживану камеру, то там може бути вже карта пам'яті зразу. Також опціонально ви можете купити собі ще штатив. Хоч там є і вбудований стабілізатор, ви можете з рук щось фотографувати непогано, але в деяких випадках ви можете знадобитися сфотографувати ще себе і зі штатива. А ще, до речі, ця камера має ручні режими. Вона може, в принципі, теоретично підійти для фотографа-початківця, хто хоче вчитися щось фотографувати. Там можна розбиратися, що таке витримка діафрагма і як воно працює. Отже, далі ще одна доволі цікава камера, яка мені була доволі непогано сподобалася, це Olympus Pen. Це бездзеркальна камера з змінною оптикою і матрицею мікро 4 третіх. Тобто це трошки більша, ніж в попередньому варіанті дюймова матриця, так що це ще краще, буде давати ще кращі фото. З стандартним об'єктивом 14-42 це буде дуже універсальна камера, і так як тут маленька матриця, то вона компактна і має компактний об'єктив. І вперше я цю камеру побачив під час поїздки в Австрію.
Мені її дали були якісь азіатські дівчата для того, щоб я її сфотографував. Там доволі непоганий, скажімо так, дизайн, дуже зручний і компактний. Є всі необхідні кнопки, але їх не забагато. Немає нічого лишнього, скажімо так. І як я зараз уже подивився, вони є різних поколінь. І конкретно та камера була, здається, PL7. І так як це теж сучасна камера, там є зарядка по USB і Wi-Fi. А ще так як це камера Olympus, там дуже крута матрична стабілізація. Це означає, що фотографуючи з рук, можна на доволі довгих витримках отримувати хороші кадри. Так само як в попередній камері, тут є і автоматичні, і ручні налаштування, так що цю камеру можна використовувати для того, щоб вчитися фотографувати. Але в цілому це не єдині правильні варіанти, хоча, я думаю, це має хоч трошки допомогти з розумінням при виборі. Камера для фотографа-початківця. І це можуть бути камери для того, щоб вчитися щось фотографувати. Все, що вам подобається. Це можуть бути якісь і портрети, і пейзажі, може ви хочете якісь предметні зйомки. Ну, це дуже обширна, скажімо так, категорія. Тобто вчитися фотографувати все, що вам подобається. І зразу скажу, що не існує камери, в якій є кнопка «Шедевр». Тому що камера – це лише інструмент, а все інше робите ви. І все ж таки, якщо ви вирішили займатися фотографією, то для цього потрібна підходяща камера. Це має бути можливість підключити спалах і має бути змінна оптика для того, щоб її можна було поміняти для різних задач. І для цієї категорії слід розуміти, що, власне, крім камери, до бюджету покупки буде входити ще багато всього. Це може бути змінна оптика, світло, штативи, аксесуари, фільтри якісь і дуже-дуже багато чого різного. Хоча почати вчитися можна просто з камери та об'єктива. І так, об'єктиви продаються окремо, а камери продаються як боді, тобто це камера без об'єктива, або це може бути кіт, це камера з стандартним універсальним об'єктивом, і якого, в принципі, може бути достатньо для фотографа-початківця. Про об'єктиви треба знати, що вони є з різним кріпленням. Тобто в камер різних брендів є різні кріплення, і вони теж можуть бути різні. Наприклад, для дзеркальних камер та бездзеркальних камер. Також ці об'єктиви є спроєктовані під різні розміри матриць. Це може бути, наприклад, об'єктив під повнокадрову матрицю або об'єктив під матрицю APS-C. І з практики краще використовувати об'єктив, спроєктований для вашої камери, так він буде працювати краще. Ну і далі перейдемо до самих камер. Я розділю це по бюджету і почну з самого дешевого. Отже, найбюджетніший варіант для фотографа-початківця, з чого в принципі можна починати вчитися фотографувати, це будуть порівняно старі дзеркальні кроп-камери від Canon, Nikon, наприклад. Це може бути там, наприклад, Canon 550D, 600D, 650D, Nikon там, здається, 5100, 5200, 3000 і тому подібні. По своїй суті це приблизно однакові камери з приблизно однаковою ціною. Всі ці камери можна за доволі невелику суму знайти на OLX, як з об'єктивом, так і без об'єктива. Якщо взяти варіант з кітовим об'єктивом, можна, в принципі, вже починати щось фотографувати. Якщо це буде варіант без об'єктива, можна до нього докупити якийсь додатковий об'єктив, і це буде не дуже, скажімо так, велика сума. Також в бюджет покупки я б радив би додати якийсь світлосильний об'єктив. Це може бути, наприклад, Yongnuo 50 мм
1,8, а він там щось, здається, около 2000 коштує. Якщо вам повезе, це буде камера 4 приблизно, об'єктив 2 і все, можна фотографувати. А зазвичай ці камери продаються разом з флешками, то вам не треба буде паритися про те, на що ж тоді знімати. В принципі, на ці камери можна знайти доволі багато бюджетної оптики, але вся вона доволі стара, скажімо так. В деяких варіантах дуже шумно працює автофокус, так як ці камери мають кріплення для, скажімо так, дзеркальних камер, деякі об'єктиви можуть працювати ще з плівковими камерами, тобто це будуть дуже старі об'єктиви. І далі трошки більше по самих цих камерах. Це, скажімо так, категорія любительських дзеркальних камер з матрицями формату APS-C. Якщо обирати по брендах, то кажуть, що у Canon більш кращі кольори, тобто воно може підійти для того, щоб фотографувати людей, і там зразу буде хороший колір шкіри. А в Nikon кажуть, що там більш кращий динамічний діапазон, воно може підійти, якщо ви, наприклад, хочете знімати природу, там краєвиди, якісь пейзажі. Спільне в цих камер те, що це якби дзеркальні камери, і у видошукач ви будете бачити те, що, скажімо так, ви будете бачити через об'єктив. Ви не будете бачити зміни по експозиції і тому подібне. Це трошки може бути складніше для навчання, але з низьким бюджетом це окей. А ще, що може бути важливо, це в деяких з цих камер є поворотний екран, що може бути більш зручніше, коли знімати з різної висоти. Тобто ви можете бачити на екрані зразу і не паритися, що неправильно скадруєте кадр. Ну і в цілому це доволі непогані камери для того, щоб вчитися працювати з режимами зйомки і розбиратися, як витримка та діафрагма впливає на фото. А також до цих камер, в принципі, можна підключити спалах або синхронізатор і розбиратися, як працювати з імпульсним світлом. І до загальних мінусів цих камер можна віднести те, що там доволі старі процесори, які не будуть давати змоги підвищувати ISO без, скажімо так, шумів. Це можна покращити більш світлосильнішою оптикою. Для порівняння зараз в мене діафрагма 1,4, а ось настільки темніше буде з діафрагмою 3,5, яка буде найсвітліша в стандартному кітовому об'єктиві. І якщо підняти ISO, буде вже трошки, скажімо так, помітний цифровий шум. Можливо, всі камері трошки менше, але на тих камерах буде набагато більше і набагато гірше буде все виглядати. І в цілому з цими камерами можна, в принципі, не спішити міняти камеру. Можна поміняти об'єктив, взяти більш якийсь світлосильніший об'єктив, або, наприклад, придбати спалах, або якесь додаткове світло для того, щоб покращити фотографії в темному часі доби. Або в кімнаті в темний час доби. Ще по мінусах цих камер, хоч там і швидкий зазвичай автофокус, але він може бути не завжди дуже точний. Так як там іде фокусування по окремому датчику, там можуть бути певні проблеми, скажімо так, з точністю автофокусування. І так як це вже доволі старі простенькі камери, то там немає ні зарядки по USB, немає ні Wi-Fi, і для того, щоб скинути якісь фотографії, наприклад, на телефон, треба або якийсь адаптер до флешки, або скидати зразу в ноутбук. І якщо, наприклад, ви дивитеся це відео
І у вас вже є якась з цих камер з стандартним кітовим об'єктивом, і ви хочете щось трошки покращити якість фотографій, в принципі, можна не спішити купувати дорожчу камеру, можна придбати якийсь більш світосильніший об'єктив з діафрагмою, наприклад, 1,8, 2,8 це якийсь зум буде, і, скажімо так, якість фотографій буде набагато краще, ніж стандартним об'єктивом. І так як ці камери мають кріплення для об'єктива, яке підходить і до плівкових камер, то в цілому там на них є дуже-дуже багато різної оптики. Але під час автофокусування ця оптика може бути доволі така шумна. І в цілому, якщо враховувати плюси і мінуси, то за таку суму це доволі непогані камери, з якими можна починати вчитися щось фотографувати і отримати доволі хороші кадри. Ну, раніше ж якось на них фотографували. Отже, далі наступний варіант бюджету – це близько 10 тисяч гривень. Тут у нас вже з'являється можливість придбати бездзеркальні камери. І почну я з камери Sony NEX 6. І це доволі крута бездзеркальна камера. Там змінна оптика, матриця формата APS-C, і в принципі на OLX її можна знайти приблизно за $200. І кріплення об'єктива там називається E-mount. Це сучасне кріплення для камер Sony, під яке можна знайти дуже-дуже багато різних об'єктивів. Це можуть бути і якісь бюджетні з ручним фокусом, там пару тисяч гривень, або якісь супердорогі професійні, які будуть давати мега різку картинку, дуже хорошу контрастність, дуже велику якість і з безшумним автофокусом. В принципі, в беззеркальних камерах в переважній більшості майже всі об'єктиви з безшумним автофокусом. І при покупці, наприклад, у вас може бути варіант або без об'єктива, або з об'єктивом. Як варіант можна взяти ось такий компактний кітовий об'єктив окремо. Це буде універсальний зум з доволі такою простою якістю картинки. Фокусні відстані тут 16-50, тобто це буде доволі універсальний об'єктив. Можна щось і широке сфотографувати, і приблизити доволі багато. А якщо, наприклад, хочете фотографувати зразу якісь портрети, або, наприклад, бюджетний варіант можна взяти якийсь портретний об'єктив, наприклад, це Artisans 35 мм 1,4. Це буде доволі світлосильний об'єктив. Перед цим я показував вже, яка буде різниця 1,4 і 3,5. В принципі, з цим об'єктивом можна буде вчитися фотографувати якісь портрети, робити якісь зйомки. Там доволі непогана якість на трішки прикритих діафрагмах, і з ним можна вже робити доволі непогані цікаві зйомки. Також до цієї камери можна підключити спалах-синхронізатор, і в бездзеркальних камерах доволі цікаво працює робота з імпульсним світлом. Там потрібно вимкнути режим Live View, який буде показувати кадр просто освітленим, а не таким, які будуть налаштування в камері. А так як це бездзеркальна камера, в ній є крутий електронний видошукач, тобто в ньому буде видно картинку такою, якою її бачить матриця камери. Тобто, змінюючи налаштування експозиції, ви будете бачити, чи світліше, чи темніше буде кадр. І так як у цій камері змінна оптика, в принципі, з нею є куди рости далі, якщо вам сподобається фотографувати. І я б міг би порадити, наприклад, універсальний об'єктив Sigma 18-50 f2.8. Це доволі світлосильний об'єктив.
І він дуже сильно універсальний. Можна як якісь пейзажі, якусь предметку і портрети робити. Або це може бути, наприклад, більш світосильніший фікс, типу такий, як в мене зараз. Це може бути Sigma 30 мм, 56 мм або 16 мм, це широкий кут, з діафрагмою 1,4. Але насправді вибір оптики під ці камери дуже-дуже великий, на будь-який смак, на будь-який бюджет, і в принципі можете вибрати щось інше. І так як це бездзеркальна камера, то тут доволі компактний корпус, що водночас може бути як і плюс, бо зручно з собою кудись носити, так і мінус, бо може бути незручно тримати в руці. Якщо у вас, наприклад, велика рука, може трошки буде незручно. Далі можна сказати теж і плюс, і мінус. Так як це беззеркальна камера, тут доволі компактний акумулятор, і коли використовувати електронний видошукач, то він буде дуже швидко розряджатися. Це мінус, але з другої сторони плюс, бо тут є зарядка по USB, камеру можна підключити до павербанка і зарядити, де б ви не були. Або, так як в цій камері дуже популярний вид, скажімо так, акумуляторів, можна купити собі їх декілька, наприклад, на тому ж самому AliExpress, і мати декілька акумуляторів для того, щоб під час зйомки їх спокійно замінити. Також в цій камері зручний поворотний екран, що дозволить знімати і зверху, і знизу, ну, в принципі, з будь-яких ракурсів. А також в цій камері є вбудований спалах, який, на відміну від більшості камер, можна направити до стелі і використовувати стелю, наприклад, як великий софтбокс. Це доволі непогано, можна використовувати для зйомки якихось портретів або, в принципі, для будь-яких фотографій. А ще в цій камері доволі крутий автофокус, і якщо порівняти з попередніми камерами, про які я говорив, це взагалі небо і земля. Тут він буде працювати більш швидше, більш надійніше, і, в принципі, з сучасними об'єктивами він буде працювати безшумно. Але певний такий нюанс, що при трошки, скажімо так, поганому освітленні він може працювати гірше. Також в цій камері є функція фокус-пікінгу, що дозволить вам більш зручніше та швидше фокусуватися з мануальними об'єктивами. Воно буде підсвічувати зону різкості і, в принципі, можна на екранчику зразу підкрутити, і ви будете бачити, що буде в фокусі, а що ні. І як підсумок, це доволі крута камера для початку, і, в принципі, з нею є куди рости. Якщо ви хочете щось покращити, можна придбати оптику хорошу, а потім цю оптику, наприклад, поміняти на більш кращу камеру в майбутньому. І наступна камера, яка доволі непогано підійшла б для фотографа-початківця, це буде Olympus OMD M10. І також вона буде вживана. На OLX її можна знайти приблизно за $200. І це доволі цікава камера. Вона беззеркальна, з матрицею мікро 4 третіх. Це трошки менше, ніж APS-C, але вона має доволі круті переваги над іншими. Отже, по-перше, в ній дуже крута матрична стабілізація, що допоможе знімати з рук навіть при доволі довгих витримках. По-друге, тут дуже компактна оптика, яка ще й до того дуже світосильна. І так як це беззеркальна камера, то тут також є електронний видошукач, тут є зарядка по USB, є Wi-Fi, що в принципі доволі зручно під час навчання, та й в подальшому теж це доволі круто. І тут, до речі, відкидний екран. З ним буде зручно знімати з різної висоти. І в залежності від того, як вам повезе знайти цю камеру, або з кітовим об'єктивом це може бути 12-42, або без. В варіанті, якщо без, то можна краще придбати Panasonic 25 мм
f1.7. Це дуже світосильний об'єктив і також він дуже компактний. Отже, далі ще один доволі цікавий варіант – це Panasonic G7. Його можна знайти на OLX за близько $200. Це теж бездзеркальна камера з матрицею мікро 4 третіх, тобто таке саме кріплення для об'єктива, як і в Olympus попередньому. Можна знайти дуже багато дуже компактної світосильної оптики, і це доволі непогано, можна рости кудись далі з цією оптикою. І ця камера має також всі ті самі плюси, що і попередні камери, тобто зарядка по USB, електронний видошукач і Wi-Fi для того, щоб можна було або керувати нею дистанційно через телефон, або скидати фотографії зразу в телефон. Також в цій камері є поворотний екран, який, на відміну від попередніх, можна повернути до себе передом і бачити, що ж ми там знімаємо. Наприклад, як я зараз знімаю себе, можна знімати так. І, скажімо так, ключовим відмінним таким параметром цієї камери буде те, що вона може записувати непогане, я б сказав, навіть хороше 4К відео. І ще в цієї камери більш зручніший корпус. Тобто він може бути більш зручнішим при професійній зйомці. Там є більше всяких кастомних кнопок, які можна налаштувати під себе, і вона буде відчуватися більш зручнішою. Далі трохи збільшимо бюджет, це буде вже близько 15 тисяч. Це можуть бути як і попередні камери, але вже з кращими об'єктивами, так і деякі цікавіші вже варіанти. І більш раціональнішим варіантом було б взяти якусь з попередніх камер і взяти якийсь хороший, більш світосильніший, якісніший об'єктив. Але все ж таки з цим бюджетом можна вже, наприклад, взяти Sony Alpha 6000, і це, мабуть, одна з найпопулярніших бездзеркальних камер. І маючи доволі компактний корпус, в цій камері дуже хороший сенсор, скажімо так, покращена версія того, що є в Sony Nex 6. І тут, в принципі, є всі ті ж самі переваги беззеркальних камер, що і в попередніх, а також в цій камері є дуже крута функція автофокус по оку. Це буде дуже зручно для тих, хто хоче знімати якісь портрети. І, в принципі, взявши до цієї камери якийсь світосильний об'єктив, типу як Sigma 30 мм f1.4, можна робити дуже круті портрети, і ніхто, в принципі, не буде думати, що це порівняно бюджетна камера. І так як ця камера має доволі популярне кріплення для об'єктива, то в майбутньому є куди рости. Можна придбати якийсь доволі крутий, скажімо так, або універсальний, або, ну, наприклад, портретний об'єктив, і ви можете з цією камерою знімати доволі довго, тому що насправді в неї дуже-дуже великий потенціал. Ну і на кінець це буде варіант бюджету близько 20 тисяч. І тут так само можуть бути камери з попередніх варіантів, але вже з більш кращими світосильними об'єктивами. І, наприклад, можна взяти Sony Nex 6 і з якимось світосильним об'єктивом, а можна взяти їх декілька, і можна купити спалах. І в цьому бюджеті можна мати дуже крутий, скажімо так, варіант для того, щоб фотографувати вже більш професійніше. Також в цьому бюджеті можна буде вже знайти камери від Fuji. Це може бути T100, дуже цікава, крута камера. Вона має, скажімо так, ретро-дизайн, і вона може більш краще підійти тим, кому більше подобається, скажімо так, плівкова фотографія. Там є можливість виставити плівкові пресети під час зйомки, і ви отримаєте зразу дуже гарні кольори і, скажімо так, атмосферу кадру під плівку. І його, в принципі, було б непогано спочатку взяти з об'єктивом кітовим 18-55 f2.8
і змінний до f4. І в принципі це такий об'єктив, який можна залишити і його використовувати постійно, тому що він буде і дуже універсальний, і всі дуже хвалять його якість. І в принципі під камери Fuji є доволі багато цікавої оптики. Вона є як і бюджетна порівняно, так і доволі, скажімо так, дорога. Що ж по самій камері, то в ній матриця формату APS-C, це доволі хороша має бути якість, в ній хороший автофокус, сенсорний екран. І ще такий прикол, що ця камера може знімати 4К відео, але тільки 15 кадрів за секунду. Я не знаю, чому так. І в цілому це теж доволі непоганий варіант. Там всі ті самі ж плюси, що і в I'm gonna let попередніх you in on a little secret. бездзеркальних камерах, тобто електронний видошукач, Every day, зарядка по USB, once a day, Wi-Fi керування і give yourself скидання файлів, це доволі to a непогано. planet, Можливо, вам сподобається to якась інша камера, можливо, ви скажете, а як же ж повний Could be a new кадр? shirt, Я знаю, що під a cat nap, коментарями можуть бути люди, які chair, or скажуть, треба повний кадр, two cups повний кадр – це круто. hot, Для тих, хто дуже любить повний кадр, я like this. ось так скажу, що повний кадр – це фігня, Like Christmas. середній формат кращий. Живіть з цим. І, в принципі, на цьому буде все. Надіюся, це відео допоможе вам з вибором вашої першої камери, можливо, другої камери. А якщо у вас виникнуть якісь питання, сміливо запрошую в коментарі. А також вам може бути цікаве відео про налаштування камери, про світло. Добавлю тут плейлист, так що заглянуйте, може дізнаєтесь щось нове. На все добре!